Сонце подарувало винограду, що має широкий спектр застосування, солодкість і аромат. Ми розповімо українським садівникам, які винні сорти цієї культури можна вирощувати в середній смузі країни. Кристал. Даний сорт вважають одним з кращих для виготовлення вин столового сорту. Він соковитий, має приємний солодкий смак з невеликою кислинкою, ягідки овальної форми, середнього розміру, колір жовтуватий або блідо-зелений зі слабким восковим нальотом. Вага одного грона близько двісті-триста грамів, плоди не обсипаються, якщо їх тримати довше, не знімаючи, а стають більш солодкими. Кристал добре переносить холод до двадцять дев'ять. Морозостійкий, життєздатний, не боїться суворих умов, укритий на зиму. Цей сорт переносить температуру і до сорока два, дозріває рано і приносить високу врожайність. Але садити його найкраще біля стіни або поруч з укриттям, так як рослина не любить протягів, до хвороб проявляє стійкість. Соляріс. Сорт ранньостиглий, росте до п'ять, лоза розлога і сильна, починає встигати в першій половині серпня. Ягоди світло-зелені, бурштинові, овальні, солодкий є присмак груші, ананаса і лісового горіха, має високу стійкість до холоду і захворювань культури. Переносить морози до тридцяти, завдяки своїм прекрасним смаковим якостям використовується для виготовлення солодкого ароматного білого вина, мускат золотистий росошанський. Сорт відмінно показав себе саме при вирощуванні в північних районах. На півдні його плоди стають більш жорсткими і менш ароматними, він високорослий, красивий, дуже урожайний. На одній гілці може формуватися по три суцвіття. Мускат росошанський добре протистоїть хворобам і холодам, витримує температуру до тридцяти. При стандартному укритті великі солодкі грона, які можуть висіти, не обсипаючись по два-три тижні, дуже приваблюють комах, зокрема, ос, з них виходить смачне, солодкувате мускатне вино біанка. Біанка – один з кращих видів даної культури, що використовується для приготування вина. Кущі цього сорту компактні, середньорослі, при мінімальних зусиллях він дуже плідний, біанка морозостійка. Швидко зростає, може витримати морози до двадцять сім, з ягоди дозрівають рано, вже в другій половині серпня. Колір плодів світлий, зеленуватий, у міру дозрівання стає бурштиновим, м'якоть соковита з високим відсотковим вмістом цукру і води, тому біанка придатна для виготовлення ароматних напівсолодких і купажних сухих вин, коньяку і пряної горілки. Сіравас Агра. Кущі середньовисокі, пагони визрівають нормально, кисті густі, соковиті з хрусткою шкіркою, мускатний присмак ягід ідеально підходить для виготовлення соку і білого вина. Сиравас припадають до смаку вони не тільки людям, а й птахам, осам, тому йому потрібен захист. Морозостійкість агра досягає до двадцяти п'яти сантиметрів, він стійкий до грибкових хвороб, може культивуватися в холодних районах. Платовський або рання зорька. Широко використовується у виготовленні десертних і столових вин, солодкий, з легким мускатним присмаком, ягоди білі, з рожевим тоном круглі, шкірка тонка, сорт виведений в Україні. Виносить морози до двадцяти дев'яти без укриття. Виноград Платовський проявляє середню стійкість до різних захворювань. Урожайність першокласна, грона швидко достигають і наливаються соком. Виноград хороший у виробництві столового і мускатного вина, особливо з додаванням інших сортів. Леон Міо. Це ранній скоростиглий гібрид, плоди дозрівають в першій половині серпня. Кисті середніх розмірів, щільні, циліндричної форми, плоди темно-фіолетового кольору, солодкуваті, з тонкою шкіркою, дуже соковиті, сорт витримує холодні температури до двадцяти семи, стійкий до хвороб, застосовується для приготування бархатистих запашних вин з легким шоколадним ароматом. Рондо. Високорослий, красивий виноград, приносить постійно високі врожаї, виносить морози до двадцяти чотирьох, а з укриттям до сорока двох, добре запилюються ягоди з ніжним присмаком вишні, темного кольору. Вино з рондо роблять у багатьох країнах. І не тільки сухе, але і десертне. Воно виходить яскравого забарвлення з виразним смаком каберне Кароль. Особливістю виду є пізніше розпускання бруньок. Для північних районів це велика перевага, так як кущ не пошкоджується поворотними заморозками. Культура приносить хороший урожай середніх термінів дозрівання, круглі плоди темного кольору мають глибокий і солодкий смак, стійкість до захворювань і холодів висока, витримує до двадцяти п'яти з вино з каберне Кароль виходить пряне, солодке, яскраво забарвлене, присутній аромат лісових ягід, ожини, пряних нот брусок. Сильний сорт винограду, виведений в Україні, витримує морози до тридцяти, сто багатьох захворювань культури несприйнятливий, грона дуже великі, довгасті, конічної форми. Лоза дуже добре визріває, колір ягід темний, майже чорний, матовий. Соковитість висока. Сорт використовується для приготування червоних столових вин, а також в якості основи вина в купажі каберне нуар. Вид ранньостиглий, створений для холодних районів, стійкість до хвороб і холодів висока, зріє в першому місяці осені. Маленькі грона конічної форми усипані щільними чорними ягодами, лоза визріває добре. Сік ягід не забарвлений, майже не має аромату, підходить для виноробства високої якості, смак у вина м'який, з нотками вершків, чорниці, шоколаду, експрес. Відноситься до таких сортів винограду, з яких роблять вино експрес. Скоростигла культура може без проблем перезимувати під снігом, витримує температуру до тридцяти, стійкий до захворювань, плоди солодкі, соковиті і ароматні через високий вміст в них цукру, ягоди темні з фіолетовим відтінком, кисті видні, гарної форми. З експресу роблять коньяк і вина з тонким ніжним смаком.